Розповідаю.
Так. Як вас зовут?
Олександр.
Олександр.
Небайдужі люди, які слідкують е, за подіями, адже не секрет, тому що багато дуже людей, які навіть не слабо уявляють, що у нас є війна, заглиблені власні справи.
Угу.
Так от та небайдужа частина суспільства, киян, які за покликом своєї душі, а також е, за закликом організаційним з Майдану, з вчорашнього віча, зібрались сюди по мірі можливостей своїх з метою. Так звана антитерористична операція, по суті, війна, е, проводиться через величезні, невиправдані людські жертви е, з нашого боку. Це е, видно на кожному кроці. Безліч доказів, безліч. Зараз мені день можна перераховувати те, що я знаю. Хоча я не там, я тут. Після свідчення одного із бійців сімдесят другої бригади, який вчора виступав на Майдані, я можу назвати навіть ім'я і прізвище його, Богдан Лозинський. Як очевидець, він розповів ті події, зрештою, які ми вже і знали. Там і відео є в інтернеті. Якщо хто собі уявляє мапу Донецької і Луганської області, то там, де західна частина Донецьк, північно-західна частина Донецької області уходить на схід, вглиб території Росії, і ця лінія – це і південний кордон Луганської ж області. От в цьому місці ми, наші війська були кинуті, щоб відрізати територію, яку займають бандити. Це не ополченці, не наші хлопці, не терористи навіть, це повністю військовослужбовці Росії, якщо навіть вони не в реєстрах російської армії.
Угу.
І кинуті були сімдесят друга бригада, двадцять четверта, вісімдесята, сімдесят дев'ята. Я, можливо, ще когось не, не назвав. Чомусь офіцерів там немає. Одні рядові і техніка. Хлопці з воєнною технікою сконцентрувалися на цій лінії, відрізані з одного боку кордоном Росії, від якої начебто не чекають удару, це з півдня, з півночі, територію зайняту бандитами. На заході так само територія зайнята бандитами, це пропускний пункт Зварино. І на сході, на сході Зеленопілля, е, е, вузький перешийок, який бандити й перерізали.
Угу.
Хлопці опинилися на відкритій місцевості, без розвідки, без, е, толко, без е, надійного зв'язку, без командирів чомусь.
Угу.
І е, попали під масовий координований удар, як з боку території, координованої бандитами, так і з боку російської території.
Угу.
Е, боєприпаси лягали без пустих воронок. Точно в кожну окремо взяту одиницю бойової техніки. Е, тобто е, координація метр в метр е, координатора вогню.
Угу.
Живих лишилось дуже мало. І це взагалі випадковість, що вони е, полишилися. Коли боєць з вісімдесят другої, сімдесят другої бригади дозвонився до свого командира, який чомусь перебував не з ними, йому була відповідь: так ви що, живі? Та вас же ж не должно быть уже! Вас нету! Яка е, координація дій? Які командири? Де взагалі е, в наших військах, які ми за кожною маленькою знищено два терориста, знищено три, співаємо такі дифірамби, де у нас розвідка? Контр... Ну ладно, розвідка ще я визнаю є. Контррозвідка, воєнна прокуратура, де у нас е, голова служби С Б У, С Б У, е, де, зрештою, президент? Де? Чому всі знають, що генерали, як ви по вислову одного із е, солдат, все, що вище капітана, повинно бути розстріляно. Ну, хай не будемо такими, е, е, шта, такими штампами діяти. Треба ретельно розбиратися з кожним окремим військовослужбовцем. Деякі прізвища генералів в інтернеті є, названі. Де вони ділися? Може, вони і зараз там сидять. Литвин, Шутов, е, можна назвати ще е, е, Мехет.
Угу.
Е, в результаті абсолютна здача інтересів. За гроші, чи просто так із ідеологічних міркувань е, перемалюють е, наших хлопців. Камази, камази трупів, які не можна зібрати уже в одне тіло. Е, і інформація передається в бік Росії, е, воєнна амуніція здається за гроші. Е, чому нічого це не діє? Чому наживання на війні? Де ж наші служби? Е, от і мета цих людей, які тут зібралися. По-перше, визволити хлопців, тих, які там залишилися.
Угу.
По-друге, по-друге, розібратися із цими зрадниками. У нас тут хапають невідомо за що, за те, що вислов там поганий в бік Порошенка. А там робляться такі речі, які не вкладаються ні в закони людські, ні в закони Божі. А ще один приклад е, такої Е, обурень, для обурення. Тих хлопців, які вийшли з оточення, зараз пресує воєнна прокуратура.
Угу.
А де ви поділи техніку? А де боєприпаси?
Угу.
Їх намагаються укласти в психушку. Не психологи з ними працюють, а об'явити їх психами. Тому е, ситуація для ведення війни просто неприпустима. Ми далі не можемо вести війну в такий спосіб, коли е, витягується війна на плечах е, народу, тої її частини, яка не байдужа. Е, волонтери постачають армію, е, гроші, які переказують ті, які навіть не активну участь приймають, але співчувають е, армії, народу, е, переказані гроші по п'ять гривень, і ті не, не приходувані. Е, Далі, стосовно названих фактів, там, ну я зараз скажу як приклад бронежилети, але це стосується всього. Бронежилет від тисячі семисот до двох тисяч двохсот продається до сімнадцяти тисяч. Е, тому е, все це повинно закінчувати. Люстра... Майдан не переміг, змінилися обличчя. Ми можемо зараз впевнено називати тих людей, які сидять отут в адміністрації, тих, які сидять в Верховній Раді, нам Шуфричі, нам е, Єфремови, дають Германші і інші, і інші дають інтерв'ю, як нам жити. Вони дають не інтерв'ю не з камери тюремної, не мріють про ковточок води і ковточок повітря, як ви, найвище благо, а думають, які гроші вони ще візьмуть, де, як. Вони не сидять. На звільнених територіях та сама адміністрація, е, призначаються люди, які повинні теж сидіти в тюрмі. І ніякими обставинами це не можна виправдати. Цьому те безліч прикладів.
Дякую, думаю.